Українська співачка, народна артистка України, лауреат Державної премії У Р С Р імені Шевченка, Герой України та ще багато можна перераховувати досягнень і вкладу в українську культуру цієї людини. В нас сьогодні Ніна Матвієнко. Доброго ранку вам.
Доброго ранку вам.
Ніна
Вітаємо вас.
Стільки регалій, що ж можна вже.
Митрофанівна, нам дуже...
Це така малесенька частинка ваших регалій
Так, дійсно. Нам
Да,
насправді.
дуже приємно, що ви сьогодні з нами.
маленьке, так.
Дійсно, нам дуже важливо почути ваші відповіді, поспілкуватися з вами, а, тим більше в переддень восьмого березня.
Так. Ми знаємо, що у вас було досить взагалі тяжке дитинство. І ось, тим не менше, який вплив на вас мала ваша мама? Розкажіть.
Ну, мало, мама в мене була, мабуть, магнетична. Я наскільки пам'ятаю, вона ніколи не кричала.
Так.
Вона, якщо казала, хотіла щось дуже сказати, дошкульне таке, щоб аж упасти, то вона шепотіла. Як шипіла, знаєте, отак, щоб ви дождалися.
Угу.
Я дочекаюся, дочекаюся, щоб ви побачили на собі. І так як ми, наприклад, мам, ну на що ви їсте тата?
Угу.
<laughs> На що ви їсте його, знаєте? Ну, прийшов п'яний чоловік, хай собі лягає, ага, пиляє, пиляє.
Так.
А, а я ж, а діти відчувають більше, ніж, ніж дорослі бачать.
Звичайно.
І я підростала, звичайно, що я маму захищала вже, як підросла, тому що я стала мудріша, хитріша і вже сама стала мамою.
Угу.
Кажу, мам, що не можете там пхнуть батька, <laughs> щоб, щоб він не біг за мамою там чи ще щось.
<laughs> Щось, щось так.
Угу.
От взагалі в них було життя, наче от батьків от таке, от, наче тяжке, але багато сміху було там.
Серйозно?
<laughs> Багато таких трагічних речей переводилося на, на жарти, особливо мама це вміла робити.
Угу.
Но найбільше мама любила, коли ми, коли вона приїжджала в Київ або додому приїжджали мої менші сестри, вони е, дуже анекдоти, <laughs> де вони їх брали, я не знаю. Вони їх стільки знали, що мама казала, та хай ті свині поздихають, <laughs> хай та, та корова реве, розказуйте, давайте щось.
Розказуйте, <laughs> потрібно позитив.
А вон, позитив, вона хотіла цього такого, знаєте, якогось, ну, дитячого сміху, своїх дітей почути, пісні, слова.
Так. Угу.
Вона, вона чекала нас, знаєте. Я завжди дивувалася, ну чого нас чекати? Ми ж тільки заважаємо, приїжджаємо. А вона ще мені в листах писала, Боже, Боже, вже всі твої квітки пере, ну, перецвіли, заглядали, заглядали в віконця, тебе немає, нема, і схилили голівки, пов'яли.
Угу.
Заплакали, бо мама така була романтична.
Ну так, вона гарно
Угу, так.
Вона як писала листи, мені, до речі, вони небагато, але деякі збережені листи, я так відібрала їх собі, що
дійсно. Тоді вручну писали листи.
тоді так.
<laughs> Можна зберегти, дійсно.
А я досі, до речі, я вважаю, да, я пишу, сижу за, за столом, пишу, Ну, такі речі мені тепер треба автобіографічні довідки давати нашим письменникам.
Пишете так листи, так? Угу.
<laughs> Таке мене зразу не було. Ні, напиши. Кажу, я не знаю, що писати. Кажу, ні, напиши. Ну, але натхнення приходить, наприклад, щось таке вибереш, так як от мама, наприклад, приїде, ну, щось там розказує, за батька, за сусідів, за свій розказує.
Так, так.
А я кажу, мам, вам не надоїли ці кури? А вона, а що? А співай коли будемо? А, хай вони поздихають, давай.
<laughs> Вона вчила вас співати?
Вона вміла, так, мама була мала, мама мала добрий слух, ну, абсолютний слух у мами.
Угу.
Вона, наприклад, пісню послухає по телебаченню, що вона тут же її перехоплює, ці слова додає сама, якщо забула.
Нічого собі.
Але вона дає, як це кажуть, зміст
Угу,
Так, так.
запам'ятовує.
угу.
<clears throat> Якщо я не так співаю, я кажу, а Боже, ні, на чого ти все це не так співаєш? Якесь поперек... по... попереробляла, ай воно не гарно.
Негарно. <laughs>
Ну, в неї вже вона швидко, а мама любить так, вона довго, вона каже, ти що хочеш роби з нею цією піснею, а я тобі так заспіваю, як є.
Так, так.
Угу.
Зрозуміло.
Мамка, куди ви спішите? Нема коли.
<laughs>
Зрозуміло. Е, будь ласка.
Пройшов час, і ви самі стали мамою. Чи як важко, чи легко, та, ну, вже пізніше
І бабусею вже.
Ми ще, ще не дійшли.
бабусею, так, до цього етапу вашого життя.
Ой, Боже, Боже.
Чи легко було вам бути ось відомою практично на весь світ співачкою і хорошою мамою? Як ви це поєднували?
В той же час, дійсно.
Так.
Одного разу я колихала маленького старшого хлопчика Івасика, і так дивилася на нього, дивилася. І все йому тако співала, колисала я, і ручкою так махаю, і диригую. Ну, для себе, так, щоб мені половинки, щоб все ж було, як я співаю.
Ну так, це правильно.
А він завжди лежав, слухав, слухав. Одного разу я не проспів, не промахала ручкою, <laughs> а йому десь три місяці, три місяці, і пальчик почав махати ручкою.
Mm. Почав махати.
Це було для мене дивина.
Підказувати мамі, що робити.
І я раптом е, зупинилась і стала думати, чого взагалі жінка є в цьому світі? Чому е, ну, відкриття цього світу, чому чоловіки якось, ну, щоб добитися жінки, вони придумують, ну, от подивіться, як, наприклад, там птахи, як звірі,
Так, так.
Угу, угу.
як вони, які вони кренделя виробляють, щоб завоювати серце.
А чоловіки, які кренделя виробляють.
А чоловіки та вистоюють, нас мій чоловік вистоював, я п'ять разів, п'ять, значить, це був восьмий тролейбус, я біля поштампу, він мене чекає, а я аж туди, до повітряно-флотського моста, аж на Жуля, туди аж на Жуля, назад п'ять кругів він стоїть чекає. Ну це проходило десь три години чи що стояла.
Терплячий був який, а?
А він стоїть чекає, ну мусила вже вийти, аж тоді перевіряла його так, цю любов.
Молодець. Угу.
І я хочу сказати в честь весни нашої, що От Бог сотворив нас, мабуть, для великих подвигів у житті, для великого терпіння. Бо якби ми наперед знали, бо ми як вдома живемо з батьками, нас так не буде. Ми будемо не так жити, у
Так, воно буде по-іншому, так.
Буде краще.
нас буде все не так, і не будемо так, і не, і не те, не буде свиней, не буде тих, не буде, <laughs> все повиздихає, <laughs> все буде не так, ми будемо в місті жити.
Так, так.
І раптом оця стіна розсувається. І якщо, якби не кохання до чоловіка, якби не самопожертва, розумієте, там стільки це серце таке ж маленьке, да? А тоді воно стає таке, як баняк. І ти нічого не бачиш, ти сліпий, ти, ти летиш у прірву цього життя, ти все готова. Але а якби до цього чоловіка добратися, до вечора, до цих поцілунків, до цього тіла, я дуже взагалі любила людське тіло. Я взагалі дивувалася, як це, ця тканинка така дивовижна, і вона не лопається, і вона не, ну, як вона якось, да, не, ну, не така, як у зірочок, кіт кота гладиш по шерсті, а чоловіка страшно.
Як Бог все створив гарно, дійсно.
<laughs> Чоловіка тільки від страху шерсть піднімається. Я таку собі, оце недавно таку гіпотезу зробила, що да, да будьте, як кажуть, ми благословенні сьогодні чоловіки на, у нашому житті за те, що ви нам дали силу цю величезну, щоб ми крутились на одній нозі, <laughs> як веретено, що ми все встигали і що ми забували, що ми, ну як можна сказати, можемо в один прекрасний момент лопнути від цієї, від цієї любові, від, від, цього, від цієї роботи, від, від того, скільки ти крутишся.
Угу. Угу. І в той же час, поки, поки любиш, доти живеш.
І, і, і ти забуваєш, що ти так, що ти
Так.
Угу.
це так робиш. Але потім я помітила, що деякі жінки починають це рахувати.
Угу.
І я й те, і те, а ти не так, не так. І я стала думати, а чого я не бачила цього? Чому я якось, я жила не цим, я якось, ми, тоді телефонів мобільних не було.
Не рахувала. Так.
Я вам кажу, що любов – це велика сила, це великий подвиг, тому що ти народжуєш дітей, ти тоді не думаєш, що це мука, але ждеш, поки чоловік пальчики там подивиться, мій чоловік все пальчики передивляється. Каже, а чого ти дивишся на пальчики? Дивишся, каже, чи це моє.
<laughs> По пальчиках видно,
Ну, він у нас художник, він,
Е,
так.
<laughs> для нього це важливо.
ну, ну, це, оце, знаєте, сільське таке, оце, чи моє, чи не моє, ще воно таке в ньому сиділо, як, як заноза. То я не любила дуже, коли він ці слова казав, але так сиділо, знаєте, так, ну що, твоє чи не твоє?
Перевірив, переконався.
Отак, ну, так впевнена жінка.
Ніна Митрофанівна, а в одному з інтерв'ю ви, ну, ви сказали, що вас інколи називають так уособленням от мами, сестри, бабусі. Часто вам так говорять?
Ну, мені, ну, якось, я справді не така мама, не така бабуся, не, така, не таке уособлення.
Але ви от...
Але <laughs> я вам скажу, чому вони так знають.
Так, так.
Тому що е, е, я це все пережила, цей труд великий.
Так.
Я майже не співачка, я майже не артистка, я просто робоча жінка в хаті.
Звичайна проста жінка.
Звичайна, проста робоча жінка, мене ніколи не було ні няньок, ні, і мало мені ніколи мої друзі не допомагали мені майже.
Угу.
Десь оце зараз якось так випадково, коли ми робили ремонт, то випадково зовсім з іншої сторони жіночка з'явилася, і, і майже моя учениця з, з Одещини. І вони мені допомогли там перетягувати на, на поверх одежу, клунки, бо в мене художники, хлопці, вони день і ніч малюють.
Угу. Ну, зрозуміло.
І я мусила їхню одежу на клунках другого поверху тягти. Буває, що як розізлюсь, так пущу ці клунки, все репне. А я знову ж туди пакую.
Так.
Жінка є жінка. Я якась, от я можу вам сказати, є Кощей безсмертна, я Ніна безсмертна.
Так, звичайно. <laughs> Дійсно.
Така жіноча доля, нелегка.
Я вам серйозно кажу. Ой, господи, це, це я так роблю, щоб мене морщин не було.
Все добре.
Бо всі завжди оператори так мене показують, не знаю, чи ваші, ну показують таку ягу. Всі зможуть, все, що в мене є, показує. Я думаю, та Бог з вами.
Це, знаєте, це, це, це так здається.
Це жінкам завжди так здається.
Ні, не здається, я всіх бачу гарно, може вони платять, а я ж не плачу. От так, і, і цього не боюся. Сказала, моє багатство, ви знаєте, відома пісня.
Це добре.
Так, так.
Так, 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 це добре.
Так, зараз у вас є маленька внучка, її назвали на вашу честь, і ви дуже активно допомагаєте в її взагалі вихованні. Чи не важко знову починати до-, вчитися доглядати за маленькою дитиною? І розкажіть, чи ви співаєте їй?
Ой, я до цього, коли Тоня її носила, я думаю, яке воно буде? Я, я не уявляла, я ждала цього моменту, я вже туди стукала, ти коли вже там будеш? Що ти сидиш так довго? Тоня так смішно, вона сидить, як кенгуру, в животику, знаєте, я їй все тормошу, давай швидше.
Так, так.
Ви, мабуть, більше чекали, ніж Тоня.
Я, мабуть, Тоня, да, вона втомилася, вона ж маленька дуже, розумієте, а я ж чекаю, коли...
Угу.
І разом з тим я думаю, а як же тепер буду встигати?
Угу.
Ну, дійсно.
І це моє щастя, що я зробила ремонт, і після ремонту зразу дитя в хату. І мене вхопив грип. І оцей останній.
Ой-ой.
Як ото мені хтось поробив, розумієте, я тут не піднімусь.
Угу.
Я коли з'явилося дитя в хаті, я ледь сповзла. У мене кожен день така була температура, що я не пам'ятала, чи день, чи вечір.
Угу.
І коли вони прийшли, я з пов'язкою, мені ж треба бігом вже, знаєте,
Ну так, <laughs> подивитися,
Так
а Таня, нам не
потримати.
чекала.
можна. Перемогла любов, цікавість. І я, можливо, дякуючи цій дитинці, я підняла, хай там ти скакав, знаєте, сюди-туди.
Угу, так.
Ну, на той весняний хвіст. <laughs> То піднімається, то падає, розумієте. Я коли добралась до цієї дитини, от це ж на неї три дивитися, я жду, поки вона як спить, вона інша.
Так, так, звичайно.
Я, а я її тако люблю тут робити, ось зараз у тебе не буде зморшок, як у баби. Як спи, вона щось дуже гарно спить, коли її тут робиш. А чого? Бо вона на Арсена схожа, а він як сміється, у нього тут зморшки великі, а у тебе не буде.
То ви зразу.
І вона тим носиком крутить.
Ви її співаєте?
Ну, співаю. Кожен вечір, це як поїсть вона, потім всі бульки одійдуть, а тоді так, пиріжок сюди.
Так, так.
Вона ж чить-чить руками, ногами, так стушила, а я її не можу приборкати. Так кладу, так помаленьку на ножки, завертаю, як коли, знаєте, та жінка. А зараз на ці ручечки сюди, сюди, на сюди.
Вона рухлива така.
Приборкала цього пиріжка на руки. Тоді не можеш так покласти, я укладу. Всі вже сплять, а я ходжу по кімнаті з нею, і всі пісні, які в мене є. Мені треба було співати е, палиці спорту не сходило вранці сонечко. Я ті слів не можу згадати, нема коли, я навіть не знаю, де їх знайти.
Угу.
Після ремонту я нічого не можу знайти. Ні нот, ні це.
Буває так, так.
І говорю, не сходило вранці сонечко. І вона дивиться за мною. Сонечко.
Вчиться, вчиться, вона ж теж Ніна Матвієнко.
При... При... І так, і я кожен вечір вчора їй співала колискову про чоловіка. Вона на, три... на другому куплеті заплакала.
Мабуть, такий момент був дуже драматичний.
Романтичний.
Так.
Попрошу в Бозі, Божі вервечки, ні, якісь, спи, мій любий, спи, моє сердечко. А попрошу, попрошу у місяця срібні вервечки, спи, мій любий, спи, моє сердечко. І вона закапризувала, почала крутитися. Кажу, ні, ні, це ти сердечко, це ти моя любов.
Заревнувала.
Ну, тобто я її, як вам сказати, її з'їла б. Ну, ну, як, якби ці жінки знали, вони оце живуть по сім років з чоловіком, значить вже закінчують інститути, на роботу влаштовуються, вони використовують, звичайно, чоловіка, приборкують, все, все, все присипляють, а дітей йому не народжують.
Настільки любите. Угу. Так. Угу.
А наш, немає, я вам скажу, що нема чого жити на цій землі, якщо ви не народите родину, не продовжите родину. Ви просто робите цей штопор і гине рід.
Угу.
Є, я вам казав, по-перше, перший хлопчик перший по чоловічій лінії, чи ж дівчинка – це перша дитина по чоловічій, друга материнська лінія. Третя об'єднуюча, ну вже і так далі, четверте чоловік, п'яте, мамина, шосте об'єднуюча.
До одинадцяти, <laughs> як у вас.
До одинадцяти, да. У мене брат одинадцять, п'яте, ми це зараз так, бо на маму схожі, то ми так об'єдналися.
Так, так, так. Угу.
І я вам скажу, що я... Чому нам раніше не казали, що діти – це прекрасне? От зараз, дивіться, комп'ютеризація, жінка біжить в банк, вона зранку до ночі, вона до тридцяти, після сорока.
Угу.
Ні. Енергія, та, що має бути до тридцяти, вона космічна, з Божою поміччю все робиться. І не бійтеся, на дитинку дається картинка, значить, даються кошти, даються і, і, і матеріальні, і, і, і одежинка, розумієте?
Угу. Так. Так, так.
Не треба цього боятися. Не треба, бо якщо ви остаєтесь у житті одні, от немає роду, не друзі не прийдуть, коли ви будете лежати рачком уже, розумієте?
Угу.
Ні, ні, ні прийдуть такі старі сусіди, не прийдуть. Це страшні речі, ніхто не хоче задуматись над цим.
Угу.
Треба багато дітей. Багато.
Не боятися цього, так?
Треба їм відда-, да, віддавати себе, розказувати. Бо ви ж, по суті, ті дари, ті знання, все ви, ну, з собою вони з вами йдуть. І ту любов, і ті пісні, воно все туди.
Угу.
А мене так. Оце розшифровую пісні. Всі діти. Те лазить, те ще ходить, а те ще носиться, розумієте?
Угу.
А мені треба пісні вивчати.
Дійсно, це щастя.
Там вариться в мене якась, якийсь суп, я пам'ятаю, курку зварила з кишками. <laughs> Кажу чоловіку, поклади, поки я з ними.
Буває.
А він не знав, як її розпотрошу з, з ногами, з, уш-, з ушами, з усіма.
Це ж чоловіки, ну.
Так, дійсно.
Чуєш, що смердить, так кажу, ну-ка давай їсти. Їмо, кажу, опопіяли, тато. Тут, кажу, і пупа не витягну, і те, не коли смердить, кажу, так, ну з'їли, ну навчилися, знаєте, ну по-другому нічого не буває.
Так, так. Так, так, так.
Але вони лазять, ці діти, витягують тарілки найкраще знизу, це грохот, і ти в ужасі. Раз ми думаю, яке ж мале, яке сильне, на кого схоже, придивляюся. Це божественний стан.
Дуже вам дякуємо за те, що ви до нас сьогодні прийшли. Стільки світла, стільки тепла, позитиву ви принесли в нашу студію. Ми хочемо вас привітати з наступаючим святом, будь ласка.
Спасибі.
Це для вас квіти.
Ой, ма, дуже ж таки га, дякую.
Вітаю вас.
Дякуємо вам.
Куди це ви, мамо, так часто ходили, що голову снігом отак убілили? Ходила я в сад, у вишневий застав, і там білий цвіт мені в коси упав. Ходила я в сад, у вишневий застав, і там білий цвіт мені в коси упав. Аж тепер же його ні змести, ні струсити, отак буду, доню, до віку носити. А ще я ходила тебе виглядати, бо ти ж десь блукаєш, а я твоя мати. Ходила я в сад, вишневий застав, і там білий цвіт мені в коси упав.